Ну що, Лілі, ти готова? Ні, краще ти. Я звідси подивлюся. А я знала, що ти так скажеш. Ну як? О божечко. Ого. Це мій брат Райл. Я перший офіційний клієнт. Купи щось, тоді станеш офіційним клієнтом. А поки ти просто дивишся Ми всі мріємо про ідеальну любов. Хочу ще тебе побачити. Я тут дивися. Ти зрозуміла мене. ти. <гум> Особливий зв'язок, що виникає при першому поцілунку. Райла, що з тобою? 15 секунд не більше. За цей час все змінюється повністю. Вибач мені. Лосе. Лілі Блум, скільки років? Так. Що ти робиш у Бостоні? Та от підкову крамничку відкрила. Досі пам'ятаю той день, коли побачив тебе у вікні. Так, тоді ми були дітьми. <світ> <світ> а це хто твій хлопець? Так, це це Райл. Що зробила? Кохана, ти впала. <світ> ти кохаєш його? Я тебе кохаю. Я не про це запитую. І якщо колись у тебе буде донька, що порадиш їй, коли вона скаже тобі, що її кривдить той, кого вона кохає? Що ти їй скажеш тоді? Ти ні в чому не винна. Яким би важким не був вибір? Ми або розбиваємо рамки, або розбиваємось об них.